тринадцятого вересня Лозівська загальноосвітня школа номер три провела осінній благодійний ярмарок на подвір'ї школи, мета якої – допомогти нужденним тваринам. Учнівський колектив разом з батьками та вчителями презентували домашню випічку, овочі, фрукти, декоративні вироби ручної роботи та інші цікавинки.
Наша школа вирішила саме таким чином зробити свій внесок в розвиток міста. Наша благодійна ярмарка, продаж виробів, книжок, смаколиків, іграшок з метою поліпшити умови проживання наших тваринок, якими піклується центр, благодійний центр щодо тварин. Діти приноситимуть і крупи, і смаколики, і по можливості задіяли мешканців мікрорайону, розіслали запрошення дитячим садочкам для того, щоб це було масово і щоб якомога найбільше була можливість допомогти нашим молодшим друзям. Не будемо залишатися байдужими і будемо допомагати нашим тваринам.
Дана акція також присвячена Дню захисту тварин, який відзначається на початку жовтня. Ярмарок запрошував на шкільне подвір'я усіх бажаючих долучитися до доброї справи.
Мы будем э, собирать деньги и передадим это все в приюты для животных. На корм, на заборы, на всякие подушки, матрас для них. И все.
Що ви представили для продажу?
Виноград, груши, яблуки. Э, Вот еще. Э, Тут різні э, овочі.
Навіщо проводити такі от акції?
Для того, щоб е, допомагати на- братам нашим меншим.
Виноград, цукерки, пиріжки, е, солодкі вироби, цукерки, печиво, яблука.
Пиріжки, Кекси,
Яка мета вашої акції, вашої ярмарки?
Щоб допомогти тваринам, щоб вилікувати всі, всіх тварин на світі.
А що ви сьогодні представляєте для ярмарки?
Ой, у нас много всего. У нас здесь и фрукты, и виноград, у нас есть пирожки, у нас э, трубочки со сгущенкой, рогалики, пожалуйста, очень много всего. Пирожные, безе, а, кексы, пожалуйста, выбирайте, покупайте.
А як ви ставитесь до проведення такої акції благодійної, як сьогодні?
Е, Дуже добре ставимось. Е, Животным надо помогать, конечно, очень много в этом пишут и в соцсетях, и в э, интернете много можно э, прочитать и увидеть информации. А, вот, и не раз э, как бы выставляли девчонки, волонтеры э, информацию о том, что э, закончился корм у животных, закончился корм от э, собаки, кошки, вот у нас на, на Димитрова, по-моему, где-то там он находится, и просят помочь, просят, ну, э, поэтому я думаю, что такая акция очень даже нужна.
Бажаючі мали можливість допомогти тваринам і кормом. Приємно те, що батьки школярів стали на підмогу у виготовленні різних привабливих смаколиків. Вибір випічки був на будь-який смак. Дана акція стане добрим внеском для нашого міста.